На попередньому уроці ми виконали вправу 3, як практичну роботу, виконували зображення торта. Навчилися виконувати команди копіювання, клонування, переміщення та об'єднання. Ми використовували стандартні фігури, які є в наявності середовища Tinkercad. Сьогодні ми з вами поговоримо, як змінювати вигляд 3D-об'єктів. Кожна стандартна фігура, яка є в середовищі, може змінювати свої властивості. Наприклад, якщо ми беремо початкову фігуру, в якої кути по 90 градусів, стандартно тут будуть всі розміри по 20, тобто у нас буде куб, і змінити ось цей прямий кут на радіус інший, в нас таким чином будуть кути згладжуватись, і куб може перетворитися до вигляду сфери. Якщо взяти циліндр і збільшувати властивість кількість сторін, ми будемо бачити, що циліндр перетворюється на деяку призму. Давайте подивимося, як це працює в середовищі Tinkercad. Заходимо в середовище Tinkercad і створюємо новий 3D-проєкт. Поекспериментуємо. Обираємо перший об'єкт, такий, як був у нас у підручнику. Коли ми на нього натискаємо, у нас з'являються його властивості. Ми вміємо змінювати вже колір, але крім кольору в нас ще є радіус. Ми бачимо, що зараз радіус дорівнює нулю, і коли ми це наближу ближче, радіус будемо збільшувати, наш куб потрохи перетворився на сферу. Можна збільшувати кроки, можна збільшувати довжину і ширину. Збільшувати ці розміри ми вміємо за допомогою маркерів, але за допомогою властивостей також можна впливати на розміри фігури. Якщо ми візьмемо циліндр, у нього будуть свої властивості. Зараз кількість сторін дорівнює 20. Ми можемо цю кількість збільшувати, можемо зменшувати. Тоді ми будемо бачити кожну площину, з якої утворена ця фігура.
А далі, якщо ми візьмемо кулю, вона нібито гладенька, якщо ми придивимося, вона складається з невеличких таких фрагментів, і якщо ми будемо зменшувати кількість цих фрагментів, це називається властивість кроки, будемо бачити, як змінюється вигляд кулі. А якщо взяти такий об'єкт, як конус, конуса є свої властивості. Те, що ми знаємо, що є діаметр або радіус основи і висота, так? Що в нас тут ще вказано? Властивість верхній радіус. Зараз він дорівнює нулю. Якщо ми будемо збільшувати цей радіус, то фігура від стандартного конуса перетворюється у зрізаний конус. Можемо збільшувати або зменшувати радіус основи, тоді конус може перетворитися на циліндр, якщо його радіус верхній і нижній будуть дорівнювати. Можемо змінювати висоту нашої фігури і перетворювати її навіть у плоску. Так само ми можемо збільшувати кількість граней, що може перетворитись на трикутну призму. Зміна форми може відбуватись також за рахунок відсікання фрагментів об'єкту. В 3D-графіки це називається видавлювання або екструдування. Це дає змогу змінювати геометрію об'єктів в режимі редагування за рахунок створення копій ребер і граней шляхом свого роду видавлювання, переміщення та зміни розмірів. Уявімо, якщо ми працюємо з кулькою пластиліну, так, і ми можемо вдавити пальцем або створити з кульки потім ось таку ніби коробочку. Так? Яким чином це все можна зробити в Tinkercad? Щоб створити ось таку порожню коробку, нам необхідно для початку взяти звичайну фігуру, яка в нас є основною, куб червоний, так? Взяти фігуру, яка буде видавлювати меншою за розміром, і виконати ось це видавлювання. Перейдемо назад в середовище і створимо новий проект. Створимо фігуру довільного розміру. Так, 130 на, хай буде кругле число 60. Так, трохи збільшимо. Це в нас є тіло. Уявімо, що це в нас такий брусок дерев'яний. Коли ми натискаємо на цей об'єкт, у нас є властивість тіло і є властивість отвір. Як же ж це працює? Ось цих дві фігури, вони створені прозорі як отвори, але отвори ми можемо зробити з будь-якої іншої фігури. Наприклад, з циліндра. Якщо ми так розташуємо циліндр посередині, давайте ось таким чином, і об'єднаємо ці дві фігури, у нас вийде одна суцільна ось така фігурка. Якщо ж ми з циліндра створимо отвір і об'єднаємо ці дві фігури, то в нас утвориться отвір за формою циліндра. У нас за умовою, що є в підручнику, необхідно створити отвір таким чином, щоб з цього брусочка в нас утворилася коробочка. Так? Візьмемо куб прозорий цей у вигляді отвору і розмістимо всередині нашої першої фігури. Ми пам'ятаємо, що розміри червоної фігури в нас 130 на 60. Якщо не пам'ятаємо, можна взяти лінійку, прикладаємо ось цей кружечок, щоб він співпав з маркером. Бачимо розміри червоного паралелепіпеда 130. Оскільки ми створюємо розмір, значить цей, що всередині паралелепіпед, має бути менший. Нехай буде 120. По ширині червоний у нас був 60, а цей отвір буде на 10 менший. 50. Є. Так, нам необхідно, щоб ці дві фігури були симетричні одна відносно одної. Ми пам'ятаємо з попереднього уроку, для цього ми виділяємо ці дві фігури, переходимо в інструменти «Вирівняти» і вирівнюємо їх по двох осях. Так, розташували. Тепер нам необхідно, щоб отвір утворився таким чином. Ми бачимо, що тут будуть стіночки зверху. По периметру у нас будуть стіночки і має лишатися ще дно.
Так, і припіднімемо. Об'єднуємо дві фігури. І оглядаємо те, що в нас вийшло. У нас вийшла ось така пуста коробка. Тобто прозора фігура, отвір, залишив порожнє місце по своїй формі. Повернемось до підручника. Ми згрупували основну фігуру з фігурою отвору, і в нас утворилась ось така фігура, як є в підручнику.
Повторюючи дії за відео, спробуйте виконати подібну деталь.